Що відбулося в Єгипті, воно, звичайно, символічно, ну, 100%. А те, що це заслуга Трампа, ну, безумовно, це заслуга Трампа, тому що він повпливав і через партнерів, і через Катар, через арабські країни, знову ж таки, через Туреччину, через Єгипет, які стали, ну, посередниками, да, в цій домовленості, ну, перш за все, на те, що змогли, ну, принаймні приступити до якогось мирного врегулювання. Позитивним сигналом є, звичайно, те, що, ну, Хамас віддав заручників, ну, от, але є дуже багато скепсису. Причому цей скепсис, він носить абсолютно об'єктивний характер стосовно того, що все ж таки підписана немирна угода, не завершена чергова війна, <laughs> да, як сказав сам Трамп. Ну, от, а це лише, ну, як на мене, перший етап, ну, цього мирного процесу, я назвав би його так.